Останнім часом у нас з вами якісь не дуже веселі відео, не на дуже веселі теми, тому давайте сьогодні поспілкуємося про щось приємне. А саме про те, як правильно оформити отримання вами грошових коштів як компенсацію за завдані вам тілесні ушкодження. Насправді все не так легко, як може бути е, в теорії у вашій голові. Давайте поговоримо про те, з чого е, відбувається ця компенсація, з чого вона складається. Перше, це компенсація ваших моральних страждань. Тобто це ті незручності життєві, які, яких ви зазнали через отримання вами тілесних ушкоджень. Надалі, це безпосередньо матеріальна шкода. Це е, той збиток, що завданий вашому здоров'ю та вашому майну. Останнє, це, давайте її назвемо умовно упущена вигода, тобто це той заробіток, який ви недоотримали внаслідок того, що ви в період лікування не працювали. Щодо кожного з цих складових є окремі моменти, специфіка стосовно фіксації відшкодування вам цього виду збитку. Але про кожен з них окремо. Всім гарного дня, бережіть себе, адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку.